Привіт, мої маленькі розумашки! У нас з вами новий день, а це означає нові досягнення, нові знання, нові справи. Малята, сьогодні ми, українці, відзначаємо свято День Збройних сил України. Це означає, що ми сьогодні всі згадуємо наших дорогих захисників. А хто ж такий захисник? Це людина, яка захищає. Захищати можна багато від чого, від злих людей, від поганих дій. Наші дорогі захисники роблять все для того, щоб ми нікого і нічого не боялися, та щоб нас з вами ніхто ніколи не образив. А ще, мої любі, сьогодні день рукавичок. Чи знаєте ви, навіщо потрібні рукавички? А куди ж одягають рукавички? Давайте сьогодні ми з вами виготовимо гарненькі рукавички для наших захисників. Ось наші рукавички для захисників. Але вони якісь сумні, ніби чогось їм бракує. А давайте ми зробимо їх пухнастими. Для цього нам потрібен клей та вата. Вата м'якенька, пухнаста, біла, як сніг. Наносимо клей по краєчку рукавички. Гарненько наносимо. Так, одна є. А тепер на клей зверху кріпимо шматочки вати та притискаємо до клею. Відриваємо від загального шматочка та робимо гарний пухнастий краєчок нашим рукавичкам. Ось одна, а тепер так само інша. Наносимо клей і на клей кріпимо невеличкі шматочки вати.
Так само ми можемо зробити гарний м'якенький візерунок посерединці рукавички. Скочуємо кульку з вати та кріпимо до клею. Так само робимо на другій рукавичці. Ставимо краплинку клею і на клей кульку з вати. Ось такі у нас рукавички. М'якенькі, тепленькі та дуже гарні. Чи сподобаються такі рукавички захисникам? Думаю, так. А чи буде їм тепло в ручки? Звичайно, адже ми їх робили з любов'ю. Ми з вами виконали ще одне завдання, і ще одна гілочка нашої ялинки припорошилась снігом. А завтра на вас чекає наступне завдання. До зустрічі, мої любі!